Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
А тим часом українці готуються до виборів президента країни, які відбудуться. Ці вибори, власне, тридцять першого березня, нагадуємо, як не м, клюнути на гачок хитрих політтехнологів та відрізнити порожні обіцянки-цяцянки від правди. Ну, іншими словами, простим людським словом, скажімо, як би не бути лохом. А, у нас в гостях а, Олексій Кошель. А, про нього кілька слів.
Олексій Кошель, генеральний директор Комітету виборців України, історик, автор більше сімдесяти наукових статей, громадський діяч та політичний експерт. Він знає, як проходять передвиборні кампанії в Україні та за кордоном. Може легко визначити, хто з кандидатів веде нечесну гру і застосовує заборонені прийоми маніпуляції. І просто зараз в студії «Сніданку» поділиться секретами, як зробити власний вибір, а не нав'язаний політтехнологами.
Зазначимо в прямому ефірі е, сніданку е, Олексій Кошель, генеральний директор Комітету виборців України. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Ну, дивіться, вже обмаль часу залишається до виборів президента.
Доброго ранку.
Менше з тим, багато українців ще не визначилися, за кого будуть голосувати. Як ви оцінюєте зараз цю невизначеність і в чому причина?
Останні опитування показують, що кожен четвертий не визначився, при тому, що два місяці тому таких українців було близько третини. Я думаю, що до дня голосування буде цифра значно менше, але нас не повинно це дивувати, тому що вибори – це не лише просто механічний спосіб обрання керівника держави, це загальнонаціональна дискусія. Для того кандидати зустрічаються з виборцями, для того кандидати коригують свої виборчі програми. Це, до речі, дуже цікава тенденція. Зверніть увагу тези три-чотири місяці тому потенційних кандидатів і сьогоднішні тези. Тобто вони змінюються в ході спілкування. Тому я думаю, що з цього не можна робити трагічних, панічних висновків, це нормальний процес. Але при цьому я вважаю, що дуже погано, коли виборець визначається безпосередньо в день голосування.
Ну, так.
Ну, це означає, що на нього можуть впливати різні фактори, починаючи від хорошої, поганої погоди, закінчуючи просто загальний настрій. Тобто випадкова фраза біля виборчої дільниці про те, що е, сусід проголосував за одного або іншого, вона може підштовхнути виборця.
Угу.
Тобто важливо не робити випадкового вибору, не робити залежно від погоди чи від е, настрою свого сусіда, а робити усвідомлений вибір.
Ну, і тут можна зазначити, що це, мабуть, єдині за всю незалежність України, ну, сучасну незалежність України, не беремо на початок попереднього століття, а що ми досі не знаємо, хто буде президентом. Якщо раніше можна було спрогнозувати, ну так, Тимошенко, Янукович, Кучма або хто там, Симоненко був і так далі. Зараз ми не знаємо. Ну, тобто така
Ну, власне, так. Ну, якщо от саме така частина велика невизначених людей, які не визначилися своїми кандидатами, ну, якщо навіть згадати вибори у Сполучених Штатах Америки, де несподівано для всіх переміг Дональд Трамп, а не Хіларі Клінтон, так? І, ну, звичайно, ми не будемо по, е, е, спів, так, співставляти наші виборчі системи, але тим не менш, наскільки можливий такий сюрприз в Україні?
Порівнювати.
Ну, масштаби невизначеності зовсім інші. Тобто зараз ми можемо реально говорити про четвірку, п'ятірку потенційних учасників другого туру.
Угу.
І ніхто навіть не береться сміливості прогнозувати, які можуть бути результати двадцять другого квітня після підрахунку голосів. У Сполучених Штатах дещо інша ситуація. Там завжди змагаються дві мегапотужні політичні команди, і йде змагання за невеликий відсоток голосів, котрі можуть змінювати.
Угу. Угу.
Але я б в жодному разі не став переносити будь-який іноземний досвід на український ґрунт. Чи досвід Трампа, чи президент Макрона, чи, скажімо, польський досвід.
Угу.
Тому що політики часто копіюють, копіюють тези і кампанії сусідніх країн.
Угу.
От згадайте, колись я пригадую, що один з українських політиків скопіював гасло де Голля.
Угу.
Багато політиків копіювали польські гасла. Дуже багато просто масово копіювали російський політтехнологічний досвід. Від зовнішнього вигляду до стилістики. Але попри все, в нас буде змагання з одного боку новизни кампанія Трампа, з іншого боку, значний відсоток виборців залишаються консерваторами, тобто орієнтуються на старих політиків.
Угу.
Я думаю, десь посередині буде відповідь на це питання.
Хотілося, хотілося зараз поговорити про те, наскільки ці соціальні опитування, так, соцопитування впливають на вибір наших, ну, українців, тому що, наприклад, у мене багато знайомих, які, довіряючи цим соцопитуванням, кажуть, ну, я проголосувала за одного кандидата, але бачу, що рейтинг у нього настільки низький, що у нього немає шансів пройти далі. Тому я, скоріш за все, буду голосувати за іншого. Наскільки оці рейтинги, наскільки вони є чесними і наскільки вони впливають на виборцях, і чи варто на них звертати увагу?
Ну, якщо брати принаймні десятку і більше авторитетних соціологічних організацій, які працюють десятки років, які завжди показували результати достовірні, то в цих результатах немає підстав сумніватися.
Угу.
Але українські політики свідомо руйнують довіру до результатів соціологічних опитувань. От вчора ввечері я їду в автомобілі і чую про те, що е, політики дають тлумачення, ну, штаби кандидатів дають тлумачення результатам останнього опитування.
Угу.
Там в області Ікс перемагає такий-то кандидат. Соціологи не давали в розрізі областей. І тому некоректно тлумачити соціологічні опитування так, як зручно для того чи іншого штабу.
Ну, от бачимо зараз, що впливає на вибір українців: інтуїція, рівень довіри, лідерство в гонці, коментарі авторитетних людей, близькість е, до виборця. Про це і не тільки, а також а, е, як відрізнити маніпуляції від а, реальних обіцянок, які, можливо, кандидати в президенти, якщо він стане президентом, можуть здійснити а, вже а, під час своєї каденції. Не перемикайте.
В прямому ефірі Олексій Кошель, генеральний е, директор е, Комітету виборців України. Зараз ще раз покажемо, е, що впливає е, на виборців при прийнятті рішення, коли голосуватимуть на виборах президента. Треба розуміти, що є така опція, як інтуїція, рівень довіри, лідерство в гонці, коментарі авторитетних людей, близькість до виборця. Серед іншого, от, пане Олексію, соціологічні опитування, ну кому можна довіряти насправді? Хоча, з іншого боку, вони об'єктивно дають лід, е, трійку лідерів перегонів.
Ну, лише кілька назв. Демократичні ініціативи, КМІС, Рейтинг, СОЦИС.
Угу.
Тобто це організації, які на слуху, які працюють десятки років.
Угу.
Але потрібно пам'ятати, що соціологи не дають прогнозів на вибори і навіть не формують рейтинги. Вони просто відображають стан громадської думки на той час, коли проводили опитування, тобто на вчора або на позавчора.
Угу.
А рейтинги більше формують уже політики або журналісти.
Угу.
І що важливо, коли ви бачите результат незначний між першим, другим, п'ятим і шостим, тобто коли є різниця один відсоток, півдесят, піввідсотка, ми повинні пам'ятати, що це все в межах похибки, тому що соціологи припускають, допускають похибку півтора навіть до двох відсотків.
Угу. Отже, окрім цього лідерства в гонці, так, що впливає найбільше все-таки на виборця? Інтуїція, як ми показували, рівень довіри, лідерство в гонці, коментарі авторитетних людей, близькість до виборця.
Все, не можна визначити головного, тобто це залежить від характеру кампанії, залежить також від багатьох чинників. Але, на превеликий жаль, що найменше впливає?
Угу.
Це наявність програм, наявність планів розвитку, наявність стратегій.
Най... Тобто наявність програм і стратегії найменше впливає на виборця?
Е, ну, в мене це мало впливати найбільше, так.
Це мало б, напевне, найбільше впливати, ні?
І е, в мене інколи, в мене інколи складається враження, що політики побудували паралельну реальність, в якій комфортно спілкуватися з виборцями.
Чому? Тому що не читають їх.
Політики пропонують неякісні програми або програми, написані як піар-документи, такий набір гасел.
Угу. Угу.
А з іншого боку, виборці також не читають неякісних програм. І цю систему потрібно змінювати. І цьому буде сприяти і дебати, і самі...
Тобто кандидати, кандидати у президенти пишуть неякісні програми, а виборці їх взагалі не читають, так? Виходить, так?
Це той елемент кампанії, який, який в нас пропущений. От в нас зараз відбувається виборча кампанія, коли більше домінує форма, аніж домінує зміст.
Добре.
І ці вибори не виняток.
Домінує форма, а не зміст. Як розібратися виборцю, в ті, знайти той зміст, на що треба звернути увагу, щоб, як Руслан сказав, не бути лохом і е, вибрати дійсно то золото серед попелу, ну, якщо вони, чи срібло навіть, так, або там вже мідь, <laughs> якщо немає золота.
Я думаю, що ключовий момент – це е, обирати прагматично, тобто спробувати самостійно розібратись, наскільки ті чи інші обіцянки є реалістичними до виконання.
І для цього потрібно, перше, в інтернет знайти реальну, офіційно зареєстровану на сайті Ц В К програму кандидата. Друге, спробувати проаналізувати головні обіцянки або головні гасла кампанії, які не входять, можливо, до, не включені до виборчої програми. Третє, я думаю, що потрібно звертати увагу на вузькогалузевих експертів. Тобто не на експертів, які говорять на всі теми, від культури до фінансового сектору, а на експертів, які спеціалізуються на певній тематиці.
Угу. Угу. І не одного, а кількох, декількох, правильно?
І так, і головне, я думаю, що самому потрібно намагатись стати експертом, розібратися в тому, що пропонує ваш кандидат, за якого ви плануєте обрати свій голос. Я думаю, це не наскільки складно, якщо українці розбираються там, скажімо, в специфіці лікарських засобів, займаються самолікуванням, то е, об, об, визначитись, наскільки реалістичні обіцянки, наскільки їх реально втілити впродовж п'ятирічного терміну, я думаю, це під силу кожному.
Угу.
Ну, пам'ятка невеличка від сніданку з один плюс один, як не дозволити себе обманути, прочитати програми кандидатів, проаналізувати головні обіцянки на реалістичність, друзі, дослухатись по, до опозиції е, певних експертів е, е, вузькопрофільних, проаналізувати прийоми політтехнологів, знов-таки е, осторонь бути цього всього і е, не змінювати позицію в останній момент. Хоча, з іншого боку, емоційно теж можна якимось чином е, зробити е, певний голос. Хоча, з іншого боку, маємо розум. Дякуємо. В прямому ефірі сніданку був Олексій Кошель, генеральний директор об'єднання громадське об'єднання, так це називається?
Дякуємо.
Громадське об'єднання Комітет виборів України.
Так, громадська організація.